Друзі, вітаю! Сьогодні ми в мене на моєму великому балконі. 19 серпня сьогодні. Хочу показати вам, як виросли мої квіти, як вони змінилися, як вони себе почувають, коли вже не так спекотно. Погляньте, як їм зараз добре. Ось особливо ця традисканція така стала гарненька, пухнаста. Дуже мені подобається. Хлорофітум зелененький. Ох, хто всього під'їдає. Це Джесі, я тільки помітила і не бачила. Далі моя там пеперомія. Тут у мене разом посадила в такий високий горщик. Забула оскаліс, да, оскаліс. Погляньте, яким він квітне. Тут два сорта. Зелений, просто зелений, і зелений з такими плямками. І він квітне, один квітне біленьким, а другий таким рожевим. Класно виглядає разом. Там далі у мене на задньому фоні папороть. Така їй тут дуже класно, їй подобається. Не ставлю її на сонце, бо вона тоді стає така вся якась не зелена, а як вилинявша така, не без кольору зовсім. Потім тут моя орхідея, слоненятко, я називаю її. Не хоче квітнути, але листя шикарне в неї. Так, далі тут у мене калізія. Зняла її сюди, поставила на таку вазу, бо вже їй там занадто мало місця було там, де раніше стояла. Потім тут у мене традисканції, жовтенька моя фаворитка і біленька альбіфлора, голден і альбіфлора. Потім тут бархатна така ця бегонія, згадала. Подивіться, які червоні знизу листочки в неї красивенні. Ось. Також тут ця традисканція, не традисканція, а бегонія. Також така бордово-чорна навіть. Почала поливати ці дві бегонії вниз в блюдце, і вони стали нормально себе почувати, вижили. Також тут у мене плющик, потім бамбук, архізон, і ще один ось такий плющик, ще один плющик, архізон і ось так класно гіпераструм розрісся. Також тут у мене ще один оскаліс, чи кислиця, ще їх називають в народі, і традисканція, оця альбіфлора. Трішки вона якась трошечки як, може, забуваю її поливати, трошечки посохли листочки, але більш-менш нічого так виглядає також на такій вазі. Тут у мене також квітне Кислиця, подивіться, яка гарненька, фіолетові, такі рожеві навіть, лілові, якщо так подивитися, дійсно вони такі, як лілові, такі кольором квіти. Бегонія також, погляньте, добре себе почуває, не то, що було тоді місяць назад. Взагалі листочки скручувалися, а зараз така красивенна стала. Хоєчка, заміокулькас, також шефлера ось так розрослась. Ще одна в мене калізія. Також тут ще одна кислиця також квітне. Ну, дуже вони мені подобаються. Погляньте, які як метелики листочки ці. Цей цисус, щось не дуже він в мене росте. Це одна з пеларгоній, мабуть. Також це в мене філодендрон. Маска, мабуть, а може якось по-іншому називається. Такі цікаві листя, погляньте. Ось тут зверху в мене такі височезні, ну, не дуже вони високі, але для мене вони великі, не поміщаються ніде. Тут у мене традисканція бліда, її називають, або паліда. Потім ще одна традисканція тут золота, з золотинкою, зелена і філодендрон. Зараз покажу вам, який у мене там виріс сингоніум. Зараз ось цей зніму. Ось погляньте, який класний сингоніум. Я його вже підперла на опору. І ось такий він красивенний. Ось там живе в мене. Також тут зверху в мене традисканції. Цю вже, думаю, трішки пора обрізати, бо дуже великі проміжні вузли, дуже, ну, мало листя. Не сильно вона мені подобається. Також тут у мене ось такий колобочок. Калізія така красивенна, мені вона подобається. Потім зараз покажу вам. Тут у мене ось така є. Синдаптус, так називається, золотистий і Enjoy. Класний такий. Так, зараз далі покажу вам. Тут ще ось така традисканція. Ще така фіолетова. Зебрина називається, ось які листочки в неї. Потім ще одна така фіолетова, рожева, трьохкольорова. І сюди я повісила свою традисканцію з кухні, альбіфлору принесла вже сюди, бо там полиці вже нема. Ось так тут все виглядає. Так, тут у мене на цій стороні Цей пальмовидний аспарагус, мабуть, він серповидний називається, так? Потім традисканція. Ось гляньте, які пагони випустила довгезні. Тут в мене хоя Crimson Queen, пеперомія варієгатна, традисканція біленька, ще ось ця жовтенька пухнаста традисканція. Потім синдаптус золотистий. Ще одна бегонія, якій також було погано місяць назад, а зараз листочки аж переливаються, дуже гарно. Потім калізія. Погляньте, коли вже не така стала жара і сонце не так палить, вже почала проявлятися от кольори їхні. Не вся зелена, а от стає трішечки світлішим. Тут буде скоро рожева. Потім ще одна пеперомія, хоя. На задньому фоні якась монстера, один із різновидів. Потім це в мене геранчі, калачики, також щось не дуже вони в мене ростуть. Нещодавно пересадила вчора навіть ось цю хою. Прийшлось швидко пересаджувати, тому що залила, був такий невеличкий глечик, там весь дірочок і залила. Тепер вона в мене в такому горщику. Потім ось це немантус у мене. Тут також від росточків також посадила. Потім в такій вазі в мене традисканція. Традисканція золота, голд. Також ось тут традисканція бліда. Тут в мене бегонія рожева, так добре себе вона почуває. Хоя, хоя Ліза, мабуть, назва в неї. Така гарненька, невеличкий фікус Даніель. Фікус іще один макламе, мабуть, він називається. Ось іще тут фікус, хоя, ось такий зелений, такий гарненький. Ще ось оця ось квіточка малесенька. Ось іще один такий фікус. Погляньте, які листочки в нього, ну дуже класні. Такий гарненький. Там зверху у мене така драцена по типу, і з нею традисканція. І ще ось одна традисканція величезна. Тут у мене мій авокадо. Показувала його вам, який я підстригла. І він випустив такий 5 бокових пагонів. Класно ж, 1, 2, 3, 4, 5, 6 навіть. 3, 4, 5, 6 навіть пагонів. Ну, взагалі дуже круто. Буде тепер у мене такий пишний красунчик. Тут також у мене фікус, який я придбала.
Такі трикутні листочки. Він у мене трошки скинув листя, бо я його побризкала, йому не сподобалось то, чим я його побризкала від всяких там кліщів і так далі для профілактики. Попік він листочки, попекла, вірніше, я йому листочки, але потім він відпустив новенькі і зараз нормально себе почуває. Тут така в мене пальма приживається, потім фікуси ось такі ось тут приживаються, там уже пустили трошки корінців. Така англома, потім сукулент, пеперомія, це архізон, також прижився нормально, так себе почуває. Три мандаринки, традисканція. І тут моя найулюбленіша монстера. Випустила вона ось такий красивенний листок, дуже насиченого такого зеленого кольору, салатно-зеленого такого. Дуже гарна. Подивіться на неї. Підперла її трохи, бо дуже розкидує листя. Поки що так, у мене на двох таких драбинках вона. Тут нещодавно посадила ось такі традисканції. Ну, традисканції, як ви побачили, то моя любов. Скрізь вони в мене. Люблю їх саджати, розмножувати. Ось тут також декілька традисканцій. Так, тут у мене на балконі все вам показала. Ось так здалеку тут. Можливо, вже прийде скоро осінь, зніму ці занавіски, не буде їх тут, буде тільки тюль. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!